Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І сьогодні ми будемо говорити про кріплення для оптики. Так уже склалося, що будь-який поважаючий себе тактикульник, який тільки придбав А Р п'ятнадцять, одразу намагається поставити на неї якийсь загонний приціл. Бо тому що він вважає, що з ним він буде стріляти краще, ніж без нього. Ну, справа тут дещо в іншому, якщо людина не вміє стріляти по механіці, то жодна оптика не навчить її стріляти краще. От я вам живий приклад цього. Я стріляю погано що з відкритих механічних засобів, що з оптичних механічних засобів. Погулявши україномовним сегментом Ютубу, ми виявили, що там доволі мало інформації саме про кріплення для оптики, тому ми вирішили трохи виправити дану ситуацію. Розповідати про кріплення ми будемо на прикладі кріплень українського виробництва компанії BGN Armo, яка знаходиться в місті Львів і вже більше року виготовляє кріплення, які використовуються як цивільними, так і військовими. І вони допомогли нам сьогодні у зйомках цього відео на свій власний страх і ризик, люб'язно погодилися надіслати нам кілька екземплярів своєї продукції, ну і, власне, надіслати саму оптику, на прикладі якої ми будемо показувати, як це все працює, оскільки, ну, в нас такої оптики немає, ну, в мене особисто. Сьогодні ми поговоримо про те, які бувають кріплення, для чого вони використовуються, під які калібри, на які платформи, покажемо, як їх правильно монтувати і трошки постріляємо. Кріплення ці виробляються із високоякісного алюмінієвого сплаву і обробляються методом, який називається анодування. Виробник дає пожиттєву гарантію на ці кріплення. В принципі, це дуже тішить, оскільки розробник впевнений в тому, що він робить. Давайте розглянемо моделі кріплень, які нам були надіслані для створення цього відео. В них тут, в нас тут є чотири варіанти. Перший із них – це модель В. Це виносне кріплення, яке дуже добре підходить для платформ А Р п'ятнадцять, для використання всяких загонників. Власне, з ним ми і будемо працювати із цим кріпленням. В комплекті е, іде саме кріплення, іде два верхні напівкільця, які фіксують оптику зверху, і е, вісім болтів, які е, фіксують ці кільця. Також збоку у нас є е, планка, яка прижимає до кріплення Пікатіні, фіксується вона в даному випадку на двох болтах. Е, є ще альтернативний варіант е, даного, так, де він тут у нас? Даного кріплення, який називається В Q D.
Модель ві кю ді, вона мені дуже подобається, оскільки я прихильник швидкозйомних рішень. Тут замість двох болтів у нас є два зажими. Філософія цього варіанта полягає в тому, що ми можемо на цьому кріпленні модель ві кю ді можемо швидко відносно відкрутити кріплення, якщо в нас щось трапилося із е, оптичними механічними засобами. Зняти їх, підняти механіку і продовжувати далі робити свої справи через механічні прицільні засоби. Якщо ви використовуєте е, загонник десь чисто в цивільному житті, там стріляєте в тирі чи там коли колись, можливо, сходите офіційно на полювання, не знаю, коли це, правда, відбудеться, е, то вам воно не дуже потрібно, бо якщо у вас вийде з ладу е, ваш оптичний прицільний засіб, ви просто розвернетеся і підете додому. Задумано це для людей, у яких в разі пошкодження оптики вони не можуть просто розвернутися і піти додому, вони повинні далі продовжувати виконувати свої обов'язки. Це мається на увазі військовослужбовці та інші силовики. В комплектації також два верхні напівкільця і чотири болта. Е, заявлено, що вона сміло триває, тримає е, що калібри п'ять п'ятдесят шість і п'ять сорок п'ять, очевидно, відповідно, е, і міцні, і міцніші, і побільші калібри, такі як триста восьмий. Тобто сміло можна ставити це на щось на кшталт А Р десять, наприклад. Наступною у нас іде модель L, яка використовується уже на більш, скажімо так, трошки важчій зброї, ніж система А Р п'ятнадцять, оскільки передбачається, що вона може витримувати калібри триста восьмий та триста тридцять восьмий. Тобто це уже речі, які можуть використовуватися снайперами. І четвертий варіант – це моноблок модель М, який може ставитися вже і на крупнокаліберне озброєння, вплоть до п'ятдесятого калібру, а це, ну, Барет, наприклад, це нічого собі. Ми трошки більше на ньому зупинимося. Значить, в комплектації в нас до нього йде два верхніх півкільця, які фіксують оптику. І на цих півкільцях, якщо ви зауважили, є ще отвори із різьбами, тобто сюди можна доставити ще планки Пікатіні або будь-яке інше обладнання, яке ви можете використовувати поверх е, своєї основної оптики. Збоку це кріплення фіксується п'ятьма такими доволі масивними болтами. Е, ну, оскільки все-таки п'ятдесятий калібр це не слабо і кріплення має впевнено його витримувати. І тут промаркований кожен болт відповідною цифрою, яка відповідає за послідовність затягування цих болтів при встановленні. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто це робиться в такому саме порядку для того, щоб забезпечити саме е, максимально правильне затягування і фіксацію кріплення на вашій гвинтівці. На сайті компанії, посилання на сайт ми залишимо в описі, є інструкція технічна, як правильно монтувати. Ну і в принципі, в принципі, в принципі, навіть я ось тут є у нас ку ар-код, по цьому ку ар-коду можна, в принципі, також потрапити на цей сайт і знайти е, інструкцію. Також в комплектації тут іде два е, ключа і вісім болтів, які затискають півкільця зверху. Болти, які затискають безпосередньо кріплення до вашої планки Пікатіні, знаходяться вже отут от вмонтовані. А зараз на прикладі кріплення модель В і ей ар п'ятнадцять ми продемонструємо, як монтується оптика, в даному випадку загонник на зброю. Чому саме на цьому? Чому саме такий моноблок? Ну, ставити якийсь міцніший моноблок немає сенсу, оскільки це п'ять п'ятдесят шість, а барета, як ви знаєте, в мене немає. Хоча хотілося би, но немає. Тому будемо ставити на арку. Цього кріплення цілком з головою вистачить, воно якраз створювалося для такої зброї. Для того, щоб змонтувати, нам потрібна викрутка з двома бітами, двома насадками, оскільки тут два різні, двох різних розмірів нам потрібні болти і динамометричний ключ. Для чого нам динамометричний ключ? Нам потрібен динамометричний ключ для того, щоб ми затягнули болти під е, певним моментом сили. Зазвичай, е, чи в побутовому житті, чи тим паче в зоні бойових дій в нас немає такого інструменту, і ми закручуємо це, ну, грубо кажучи, там, на око чи на руку. І іноді через це трапляються казуси, наприклад, як у мене тут минулої зими я е, знімав е, цю, як її, цівку, це було на Херсонщині, очевидно, що динамометричного ключа в мене не було з собою. Е, і коли я е, затягував болт назад, у мене відламався шматок самої біти, ну, китайський дешевий інструмент, який був під руками, і він до сих пір знаходиться тут у гвинтівці, в карабіні. Тобто, якщо мені треба буде зняти цю цівку, мені треба буде спочатку якось висверлювати, виколупувати звідти цей шматок інструменту, а потім вже викручувати болт. Е, всі болти, всі кріплення, які скручуються болтами, вони розраховані на те, що їх треба затягувати під певним конкретним моментом сили. І е, в інструкції, яка опублікована на сайті компанії, а також, в принципі, на коробці за ку ар-кодом вас може, якщо ви його відскануєте, вас викине на сайт, де ви знайдете інструкцію, вказано, що болти треба затягувати в нашому випадку під е, моментом сили два цілих одна десята ньютон-метра. Відповідно, руками я це не зроблю, тому нам потрібен динамометричний ключ для саме такого точного е, затягування болтових з'єднань. Щодо самого ключа, цей ключ, е, ним цілком реально виконати такі роботи, але краще вам мати динамометричну е, викрутку, яка має менший діапазон е, діапазон роботи. Вам буде комфортніше з цим працювати, але і таким ключом це цілком реально зробити. Отже, для початку нам треба встановити сам кронштейн на е, сам моноблок на планку Пікатіні. Так, трошки відпустимо болти, щоб можна було одягнути її на штатне місце. І викруткою просто прихоплюємо їх, щоб нам не довелося багато зайвого крутити динамометричним ключем. Тепер е, на ключі нам треба виставити той момент сили, який нам необхідний згідно інструкції. В нашому випадку це два і один. Ставимо і акуратно, повільно крутимо до характерного звуку. Ось він у нас відбувся. Ще раз акуратно перевіряємо. Він у нас ще раз відбувся, значить болт затягнуто під необхідним моментом сили. Так само беремо тут. Є. Все. Кріплення, кронштейн сам у нас встановлений. Тепер треба поставити е, зверху на нього сам загонник і півкільця, які тримають оптику на її штатному місці. Так, для цього нам потрібна бита трошки меншого розміру. Також ми спочатку викруткою прихопимо, а потім динамометричним ключем затягнемо. Пам'ятайте, викруткою тільки прихоплюємо, затягуємо динамометричним ключем. Е, поки у нас оптика не затягнута, вона рухається довкола своєї осі. Ми можемо підняти мушку, виставити тут у нас найменшу кратність і відцентрувати нашу оптику по осі мушки. Коли ми її відцентрували, тоді можемо сміло затягувати болти. Оптика стоїть у нас рівно. Нам слід пам'ятати, що болти треба затягувати не як-небудь, а в певному конкретному порядку, тобто по діагоналі. Спочатку затягуємо один з цієї сторони, потім затягуємо один із протилежної сторони, який знаходиться по діагоналі відносно першого. Так само потім робимо з іншого боку. Характерний звук. Болт затягнуто. Тепер з цього боку. Не можу попасти. Попав.
Є, болт затягнуто. З цього боку затягнуто і по діагоналі. Готово. Все, одне кріплення зафіксовано, всі чотири болта затягнуто. Позаду робимо аналогічно. Що ж, ми маємо встановлену оптику на карабін. Тепер нам залишається тільки переміститися на стрільбище і спробувати, що воно получиться. Мені, до речі, насправді дуже-дуже цікаво, оскільки я ніколи не стріляв раніше із загонним прицілом. Подивимось, що з цього вийде. І заодно порівняємо трошки, як я стріляю без нього, як я стріляю з ним.
Стріляти ми будемо патроном М сто дев'яносто три калібру п'ять п'ятдесят шість виробництва Вінчестер із кулею масою п'ятдесят п'ять гран. Це поширений один із самих дешевих патронів на українському цивільному ринку. І, як би це так м'якше сказати, він не є тим патроном, який би треба було використовувати для високоточної стрільби. Але ми тут і не намагаємося, в принципі, високоточну стрільбу, тому він нам цілком підійде. Для початку ось результат стрільби із цього карабіна цим же патроном на дистанцію триста метрів в цьому самому тирі, без оптичних прицільних засобів, тобто чисто по механіці. Як ви бачите, усе лягає приблизно в цю частину мішені, ну і слід зазначити, що тут влучань десь одна третя, тобто дві треті влучань пішли кудись невідомо куди, кудись у молоко. Перед стрільбою на триста метрів оптичний приціл було б по-нормальному, по-людськи привести до нормального бою або пристріляти. Ми просто зробили кілька пострілів у мішень на сто метрів, щоб зрозуміти, в яку плюс-мінус частину воно буде влучати. Чуть-чуть поправили приціл і перейшли одразу до стрільби на триста метрів. Спочатку виникло в мене питання, куди взагалі я стріляю, а потім до мене дійшло, що кулі лягають в ліву нижню частину мішені, причому доволі кучно, але <laughs> частина з них спочатку пішла взагалі повз мішень. Зробивши ще кілька серій пострілів, внісши поправки в приціл, мені вдалося вивести його плюс-мінус всередину і зробити ще кілька пострілів по мішені, які, в принципі, мене задовільнили.
Для мене це стало очевидною демонстрацією, наскільки стрільба із загонним прицілом на нормальному кріпленні є набагато ефективнішою, ніж стрільба на таку дистанцію по механіці.
Що ж, друзі, потрохи будемо завкруглятися і підводити, так би мовити, підсумовуючи риску під сьогоднішнім нашим відео. Ми сьогодні подивилися, які є варіанти кріплень під оптику, які можуть ставитися на зброю різних калібрів. В нашому випадку ми розглядали від п'ять п'ятдесят шість, який ми попробували на практиці, до п'ятдесятого калібру. Все це на прикладі е, кріплень українського виробництва львівської компанії BGN Armo. Ми показали, як вони встановлюються. Я сподіваюся, що ми це зробили правильно. Е, в мене величезна кількість вражень просто від цих е, пострілух сьогодні, оскільки е, я відчув практично різницю, коли я стріляю на триста метрів по механіці, і мушка має такий самий візуальний розмір, як і мішень. І коли я стріляв із загонником, коли от мішень прям дуже-дуже добре видно. І, відповідно, результат цієї стрільби, він, ну, доволі суттєво відрізнявся. На сам кінець ми проведемо розіграш серед наших підписників. Е, умова для нього проста. Напишіть у коментарях під цим відео якесь прикольне гасло, яке компанія BGN Armo зможе використовувати на своєму мерчі або на презентаціях. Е, автор найкла-, найкращого гасла отримає ось таке от кріплення, модель В, яке зможе поставити собі на свій карабін або автомат. Що ж, будемо завершувати. Дякуємо ще раз компанії BGN Armo за те, що надіслала нам все це обладнання, що надіслала нам і оптику, оскільки, як я вже казав, своєї оптики немає. І зробили вони це на свій страх і ризик, довіривши таким, м'яко кажучи, не дуже компетентним людям, як ми, такі дорогі речі. Завдяки чому ми змогли провести це відео, показати з прикладної, так би мовити, сторони, як монтується обладнання. Що ж, дякуємо в першу чергу нашим військовим, які сьогодні захищають нашу країну від, від вічного ворога. І дякуємо всім вам, хто дивився це відео. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Бережіть себе.